Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні копаємо в лісі. Виїхали в лісочок, чистенький, гарненький. Ну, не знаю, як буде по знахідках, але процес уже пішов. Тому запасайтесь чимось смачненьким, вмощуйтеся позручніше і насолоджуйтесь відосом. Уже знахідочки є, тому ми продовжуємо, а вам всім гарного перегляду. Погнали! Так, є, друзі, перша знахідочка. Камрада попадається. Ось такий от рамочничок. Десь 50-х років, радянщина. Перша копійочка пішла за сьогодні. Копаємо в лісі. Ой, щось не фокусує. О, отак краще. Коротше, копаємо далі. Залишайтесь на каналі. Я думаю, що сьогодні знахідочки будуть. Ліс здоровий. Камрадів теж приїхало чоловік 5 чи 6. Коротше, копаємо. Так, друзі, докопали ще ось ямочка, виходить, тут такий склончик. І ще один монітосик випадає. Теж рамочник. Ну що воно, двадцяточка теж?
Да.
Ну да. 20 копійок. Ну, треба чистити. Ось отак видно, 20 копійок. 52 рік. А ми біжимо далі. Глядачі, ось така ямочка от. Не повірив. Ще перепровірив на наушниках. 86 сигнальчик. І дивіться, що викопую. Дивіться, яка красота. Краса, друзі. Бачите? 3 копійочки, 1946 рік. Ну, стан, в принципі, непоганий. Витриться. Все є. Забираємо і йдемо далі копати. Поки що трапляється радянщина. Далі буде видно. Друзі, така знахідочка попадається. І не від ремня, від паска, а така якась накладочка, от дивимося. І вроді якби якорь. І тут іде воно залізне. Якесь кріплення. Хто, можливо, знає, підказуйте в коментах, що воно таке може бути. Ну, така штуковина випадає камраду. Так що якось так. Копаємо далі. Глядачі, ось такий антураж знаходимо. Бачите, що тут в лісі вживали.
Не так собі просто з горла, бачите, які рюмашки. Десь треба його під дерево легенько сховати, щоб ніхто не поранився цим артефактом. Якось так. Так, зустрів камрада в лісі тут, зустрілись. Дивіться, є пуговичка, знайшов такі от дві. Радянщини налупив тут, дай Боже. Це я тільки один бігаю, як сайгак ганяю. Ну і один царик. От така от монітосіна. От, вже підтягуємося до машини. Можливо, переїдемо, можливо, і тут будемо ходити, побачимо. Коротше, отакі проміжні знахідочки. Ну, радянщини вистачає. Якось так, погнали далі. Ще знахідочка, вон дивимося, який царський ключик. Камрад підняв. Недалечко тут біля машини збираємося вже. От. Така антуражна знахідочка. Ну, пойдет. Забираємо, йдемо далі. Так, ще проміжні знахідочки. Підійшов камрад, от такий от хрестик копанув. Десь там ще вроді один був. А, ще от дивимось, отакий. Ой, випав. Отакий хрестик попадається. І царська монетка, полушка, 1700 роки. Замочок такий. Ну і радянщина, як і у всіх. От такі от знахідочки, друзі. А ми ще будемо далі копати. Ще обіду навіть немає, але ми вже з знахідочками і копаємо далі. Так, ще камрад викопує ось такого ножа. Друзі, ось такий ножик попадається. Копаємо в лісі. Все чудово, поки що по знахідочкам трошки є. Переїхали, буквально з другої сторони ліса просто заїхали. Зараз спробуємо тут покопати. Побачимо, що вийде з цього всього діла. Коротше, якось так. Їдемо далі. Друзі, йду по лісовій доріжці і знаходжу знахідочку. Не глибоко лежала, прямо на дорозі. Зараз сфокусую її. Ось. Одна копієчка, 1963 рік. Радянщина знову попадається. Тим не менш копієчка, забираємо і двигаємось далі. Напевно, друзі, якась розсипушка, того що дивіться. Ось. Бачите, ще навіть не витягував її. Зараз витягнемо, подивимося, що воно попадається. Отак от. Ех.
Щас. 2 копійки, радянщина. Стан хороший, до речі, але не те, що ми шукаємо. Теж якісь 60-ті роки, друзі. Отак от. 60-ті роки. Забираємо, йдемо далі. Друзі, ще попадається одна радянщина. Дивимося. П'ятачок. 1929 рік. І дивіться, стан у нього такий бодренький. Витерти, протерти. Буде вогонь. Бачите? Пойдет, забираємо, йдемо далі. Дивіться, глядачі, яка антуражна річ. Наверно, рік якийсь 70-й. По лісі тут гоцали на явах, на мінськах. От так от. <laughs> Такий шльом камрад десь з зарослів витягнув. От така от штуковина радянська попадається. <laughs> Антуражна річ. Ну що ж, а ми копаємо далі. Ще одна антуражна знахідочка. Ось така от підкова попадається. От, дивимось, да? Здоровенна яка. Дивіться, катушка. От така підковина. Дебела, дебела. Пойдет, забираємо, йдемо далі. Ще, глядачі, попадається ось така знахідочка. Щось із скіфського періоду, яке ще прясельце чи що воно. Ну, тут дирочка, не пробивав, бо нема, не встиг ще пробити його. Ось така зелененька знахідочка. Ну, це радує, але сьогодні такий день, день радянщини. А ми копаємо далі, погнали.